Всім привіт! Вітаю вас на каналі по заробітку на криптовалюті. Сьогодні розберемося, як прийняти участь в новому івенті від Polyhedra, який, власне, називається Mysteries of Pandralia. Дивіться, цей івент у нас не перший вже від Polyhedra, я також залишу інші пости про Polyhedra, але саме в цьому івенті є сто тисяч доларів пул, тому ми про нього зараз поговоримо. Я розкажу, як прийняти участь, і розкажу всі, все за кроками, так, що нам потрібно робити. В першу чергу, перед тим, як ми почнемо, хотів би порекомендувати вам біржу Bluefin Exchange, яка дарує новим користувачам бонуси, а також зараз йде там розіграш iPhone чотирнадцять Pro. Тому переходьте, посилання буде під цим відео, переходьте та приймайте участь. Ну, в першу чергу, давайте подивимось на пост в Телеграмі. Хто ще не підписаний на Телеграм, власне, все, що ми тут оглядаємо, є завжди в Телеграмі. Ось Polyhedra запустила кампанію на сто тисяч ю ес ді ти, і у нас є можливість зробити активності. Нам знадобиться оплата комісій на Полігоні, на бі ен бі Chain і на CoreDAO по кілька доларів. CoreDAO, в кого його немає, звичайно, я б рекомендував би купити, є, торгується на о кей ікс, а ви також можете отримати вітальний бонус за реєстрацію на о кей ікс. В описі під відео буде посилання. Купити там собі умовно десять токенів Core, як я це робив. Не знаю, яка мінімальна кількість для покупки, але знаю точно, що на вивід нуль один Core. Але на кожен аккаунт знадобиться приблизно два токени. Це так, щоб із залізним запасом. Тому якось отак. Ну і давайте розпочинати. Як у нас тут, в принципі, пишеться, треба замінтити пандру в трьох мережах. Це Polygon, бі ен бі Chain і CoreDAO. Після цього перемістити їх. Ну, для прикладу, з Core в Polygon, з Polygon в бі ен бі і з бі ен бі в Core. І через двадцять чотири години ми зможемо на Galxe, ось, власне, тут замінтити. Я ще тільки сьогодні зробив, тому не можу поки замінтити, але скоро вже зможу. Тут ось update, update time є, тому якось отак. Давайте приймати участь. Якщо я не помиляюсь, то використовується LayerZero для цього переміщення, тому також хороша активність. Ну і давайте я буду показувати, як це все робиться. Ви перейдете за посиланням, де ось ця пандра, і вам потрібно буде мінтити її в трьох мережах: бі ен бі Chain, CoreDAO і Polygon. Робимо це і одразу... А, так, чекайте, мабуть, не видно транзакції MetaMask, так?
Зараз спробую подивитись, видно чи ні. А, не відображається нібито. Чи є відображення? Ні, немає відображення транзакції, але я, щоб ви знали, зараз а, запросив транзакцію ось так. І тут виглядає так, що треба заплатити п'ять центів. Тому підтверджуємо транзакцію, і ми замінтили. Я зараз додаю знову, я буду казати просто, скільки комісій, буду казати, коли підтверджую транзакцію. Я просто хотів а, покроково все це робити. Ось, ідемо знову сюди. І у нас виходить, що вже одна є. Я одразу буду мінтити і іншу. Переходимо в мережу Polygon. Перейшли. Ось у мене відкрився MetaMask. Я для того, щоб просто кожного разу не переключати, я краще. І один цент комісія в матіках. Так. Виконано. Одразу я Z K Bridge не натискаю, а просто так, і йду тепер в CoreDAO. Тепер треба змінити мережу, вам або запропонує додати її, але ну, ви можете просто вивести. Це E V M мережа для MetaMask, тому нічого важкого нема. Ну і Core, також тут комісія. Я вже це все виконав, але ще раз роблю. Менше одного центу комісії, але знадобиться трошки більше Core, тому там далі. Так, і після того, як у нас все вийшло, йдемо в Z K Bridge. Переміщуємо із CoreDAO, наприклад, в Polygon. Ось у нас тут все готово. Підтверджуємо імпорт. Натискаємо Next. Тиснемо Next. Апрувимо. Скільки коштує approve, зараз вам зачитаю. В MetaMask у вас ці транзакції всі будуть підсвічуватись. Ну, також менше одного центу approve і а, в Polygon. З Polygon в B N B і з B N B в CoreDAO. Натискаємо трансфер, і у нас виходить комісія Вона більша, вона тут один дванадцять кор. Тут MetaMask неправильно відображає. один дванадцять кор – це більше долару. Тому зверніть увагу, закидуйте, як я казав, два кор приблизно. один і один кора ось коштує ось ця транзакція. І тепер чекаємо, доки вона виконається у нас, якийсь час це займе. Перекидуємо ен еф ті-шку поміж мережами, бачимо, що через LayerZero у нас йдуть транзакції, тому, в принципі, прокачуємо гаманець у увазі. Так. Ну, чекаємо, доки у нас транзакція виконається. тринадцять п'ять. Є і готово. І останньою дією буде з B N B Chain від, відправимо в... А, так, змінюю мережу на Polygon і з B N B Chain на... Так, Polygon у нас є. Імпортуємо ен еф ті, вибираємо ось таку. А ще вона буде. Я не впевнений, тому що вони тут змінили, мабуть, окраску із-за того, що мінялося. Мабуть, ось, ось це вона буде, але у вас буде вона одна, в мене просто по дві. Підтверджуєте імпорт. У мене по дві із-за того, що я переводив поміж мережами. І відправляємо в B N B Chain. Тиснемо Next, апрувимо. Зараз зачитаю вам, скільки буде коштувати approve, щоб ви собі могли рахувати, скільки вам знадобиться. Так, один цент в мережі Matic. Так, підтвердилось, підтвердилось. Тиснемо трансфер. Скільки у нас коштуватиме трансфер?
Вато два з половиною долари. Так, ну і тепер тут очікування, звичайно, довге, трошки довге вийде відео, але нічого страшного. сто двадцять вісім підтверджень потрібно. Після цього ми перейдемо до CoreDAO. Ну, знову ж таки, нагадую вам, що ми в Polyhedra вже приймали участь і, в принципі, там можна, можливо, також насиплять. Тому, якщо ви не приймаєте участь в Loyalty Program, то можете знайти у нас в Телеграмі всю цю інформацію. Можете просто вбити в пошуку Polyhedra, і ви знайдете всі активності, що вам потрібні. Так, ну ми чекаємо, доки сто двадцять вісім підтверджень у нас буде, і потім будемо вже перекидувати із B N B в CoreDAO. Ну, бачимо, ця активність, ну, багато хто відноситься, давайте перейдемо сюди, що сто тисяч доларів, але поки що, ну, менше десяти тисяч учасників, не факт, що всі ч-, все чітко зроблять. Звичайно, ще добавляться ті, хто не перевірились, так, і, можливо, там, а, когось, можливо, це буде просто як активність для нас. Тобто на цей пул не треба сильно надіятись, тому що якщо десять тисяч людей, то вже по десять доларів виходить, так? Але для нас це активність і, в принципі, все може бути, можливо, але ми в LayerZero трошки приймаємо участь і трошки, а, прокачуємо гаманець. Чекаємо. Що ще вам можу сказати? А, користуйтесь обов'язково, не перекидуйте поміж гаманцями, для того, щоб їх не зв'язувати, тому що участь, то ви розумієте, що ви зв'язуєте транзакції і так далі. Тобто у вас можуть коши-, гаманці, ви можете, ну, ви ризикуєте втратити свою приналежність до тих, хто отримають аірдропи. Звичайно, дороговато трохи в полігоні, два з половиною долари. Тобто, ну, багато хто пише, що вийде дуже Мала винагорода, що тільки затрати на комісію, але ж ми отримаємо, ця матіка вже дійде, і ми з вами продовжуємо останній крок. Ага, не та вкладка в мене. Ось. Так, ну якщо ви додивились вже до цього моменту, наскільки такого невеселого, тому що ми довго чекаємо, то обов'язково підпишіться на канал наш на Ютубі. Також в мене є Інстаграм, в мене є основний Ютуб, в описі під цим відео можете переходити і користуватися рекомендаціями, посиланнями і так далі. Так, сто чотирнадцять з ста двадцяти восьми, можливо, вже час, щоб цей підтвердити нам нарешті транзакцію. Трошки довго. Це мені не подобається, що трохи треба чекати. Особливо сьогодні, коли проганяв аккаунти, то не сильно сподобалося, що таке довге очікування. Так, і останній раз все в нас вийшло. Нам з B N B Chain, нагадаю, потрібно в CoreDAO. Зараз ще глянемо, скажу вам комісію з B N B Chain в CoreDAO. І, в принципі, на цьому все. Переключать. Переключили. Імпортуєте N F T. Я так розумію, що ось, ось, мабуть, ні. Ну, неважливо, у вас вона буде одна. У вас вона буде одна. А, підтверджуємо. Вибираємо мережу CoreDAO. Апрувимо. Ну, approve буде коштувати. А от е, щодо трансферу, то там уже може бути трохи дороговато. Вже не пам'ятаю скільки, але там щось буде. Так, чотири центи у нас вийшло в B N B. І зараз, коли підтвердиться, то, в принципі, тиснемо трансфер. І я на цьому вже буду завершувати відео. вісімдесят чотири цента, тобто не так страшно. Ну, тут, можливо, буде скоріше, тому що тут показує п'ятнадцять секунд, можна не завершувати відео, можна дочекатись. CoreDAO собі для комісій в мережі Core. І підписуйтесь на телеграм-канал, там всі активності і апдейти. Там дуже багато всього сьогодні навіть цікавого вийшло. Ну, я викладу відео на наступний день, але все. Ми переходимо сюди. Тут потрібен лише ретвіт. І ось тут, щоб прийшов час для того, щоб нам підтвердили, а снапшот ще не оновився. Тому якось отак. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Вибачаюсь за таке довге відео. Напишіть в коментарях, скільки аккаунтів ви робите під Polyhedra. Всі інші активності Polyhedra ви також знайдете в нас в Телеграмі. Дякую за увагу, всім гарного заробітку та всім до побачення.